П'ятиповерхівка на вулиці Свободи – один з трьох житлових будинків у центрі Харкова, який міська влада спочатку хотіла знести. Відповідне рішення рік тому ухвалила регіональна комісія з надзвичайних ситуацій.
Экспертиза, она была положительной. Но третьего октября она сменилась. Она осталась по тем же номерам, но с абсолютно другим текстом, что дом не подлежит восстановлению и он э, зруйнован на девяносто процентов.
Мешканці будинку звернулися до суду і довели, що демонтаж є протиправним.
І визнав її не такою, що є без- безпідставною і незаконною.
Не потрібно його знищувати. Відновлювати його потрібно.
Сьогодні побачимо, у якому стані будинок і чого вимагають його мешканці.
Ну, таке житло. Сейчас. Очень осторожно. Мы мешкали, а потом мой сын жил тут. Внутренние все стены, там штукатурка, все отлетело. А так, в принципе, лестница целая, все целое. А, вроде и дверь нормально, но что замки. Вот как показать? Ну, видите. Да, тут, ну, как бы ремонт был, пусть не самый свежий, но он был. Это настоящий паркет. Именно добротный паркет. Многие говорили, тут, ну, красота была просто. Это. Вот, а тут сын до этого ремонт собирался делать и уже положил ламинат. А видите, на стену тут ламинат положил. Бежал здесь, а соседка мимо А Т Б по Гиршмана идет, говорит: бегите, там ваш дом горит. Вот, я прибежал это, оттуда, смотрел с той стороны, и ну, как оно все дымилось, горелось там, и это самое, пожарные это тушили все. Конечно, жалко это все. Вот. Ну, с этим связаны многие приятные воспоминания. Ну, сын вот здесь на полу игрался, игрушки там его были, все, машинки там, я с ним игрался. На кухне жена пельмени лепила, <laughs> что-то в выходные дни чем-то пахло утром там вкусным таким, которое готовится там. Ну, а так, в принципе, как и везде, в любом районе, каждый, как говорится, свой район хвалит, каждый кулик свое болото хвалит. На кухне стояли бокалы такие, как стекля, хрустальные. Вот. Вот насколько сила взрыва, что там стены порушило. Вот они как стояли, вот ни один не разбился.
Ну, это ха, туалет там, да, но тут двери заблокированы, поэтому он, ну, так, дверь вылетела, там все это. Вот так оно было примерно. И стекла валяются, и все еще не поубирали все, мусор. Да, ну так раскидано все. Хорошая, просторая квартира. Тут можно и на велику кататься. Мои друзья приезжали, кумовья приезжали все, потому что там в других районах жили. Они приезжали сюда из-за того, что вот елка, особенно на Новый год, приезжали, и мы все собирались там, могли гулять тут по парку, как раз вот именно в праздничные такие дни. <laughs> Без слез не пройдешь, не знаю, мне жалко это место вообще, этот дом, все воспоминания. Ну ничего не сделаешь с этим, ну что, ну, конечно, переживаем. Очень даже хотелось бы все вернуть, ну, слава богу, есть люди, которые там подсказывают, что надо бороться за свое. Там. Я тоже согласен. Просто так сдаться, чтобы его снесли, хорошо, но рассыпите, развалите, построите здесь что-нибудь, супермаркет какой-то. А нам с этого что? Не потрібно його знищувати. Відновлювати його потрібно. Ну вот, если не боитесь, ну вот, квартиры. И он, Блэк, тоже квартира. Сейчас природа.
Квартири, які над аркою, вони зруйновані, і фактично все, що по той бік від е, сходових е, клітин, е, все ціле. Оце криша, дах, який був е, після прильоту, який потім зник. Там е, деякі е, листи шиферу лежать, а деякі там вже зникли. Минуло е, після моменту влучання е, понад півтора року відновлення відновленням, але можна було вжити хоч яких заходів для збереження того, що залишилось. Експертиза була проведена буквально в перші два тижні після влучання. І е, вже відслідковуючи всю ситуацію, ми дізналися, що експертиза дала висновок, що будинок підлягає відновленню. А потім всередині відділу Ж К Х висновок цієї самої експертизи під тим самим номером змінився на висновок про те, що будинок не підлягає відновленню. Зрозуміло, що це у нас викликало, м'яко кажучи, незгоду. Ну, якось тут радилися і вирішили, що треба звернутися до якоїсь організації, яка може провести незалежно такий технічний огляд. Висновок, що відсоток пошкоджень відповідає другій категорії, будинок підлягає відновленню. Ну і там є висновок, є схеми, що саме підлягає демонтажу, що підлягає відновленню, якими методами.
Оцей будинок і ще два по Мироносицькій були, так би мовити, окремим рішенням приречені. Ми були шоковані, тому що в той час у нас вже була на руках експертиза. Якби ми мовчали, то воно ухвалено і ухвалено. Ну, а друга експертиза проводилась е, на замовлення е, мерії. Ну і після цього Ігор Олександрович сказав, що так, є такий висновок, що е, технічно підлягає, але не зрозуміло, чи буде це економічно вигідно. Він простоїть ще довго, але ну, кращим він не стає. Простоє він, ну, тобто, це залізобетон досить високої якості. Він довго простоїть. Але, ну, щось же ж треба робити. Його розібрати складніше, ніж відремонтувати. Ну, це влізли в дом, о, мародери намагалися тут обікрасти квартири. Оце, бачите, вони не знали, що тут насправді закладена стінка і двері просто залишилися, як бутафорські, так вони оце ламали, ламали, зламали і побачили, що там цегла.
Хоча є ж не тільки постраждалий, ну, житловий фонд у місті, є, ну, ми його називаємо там, який там мирний, да, скажімо так. І там відмінили Т П Т Н С. Все на загал повернули. По свободі, ну, типу, у мене особисто, я думаю, там, як і у міста, в частності, там питань немає. По
Немов в якому плані?
ну, інструментальне дослідження останнє – це відновлення шляхом капітального ремонту.
Есть, на эту нет больше. Вы должны бороться, вы должны защищать э, свой дом. То есть надо действовать и действовать вот все вместе. И все получится.